Привіт, мої майбутні клієнти і Веб U X U I дизайнери. Чи можна на вебсайті продавати декілька товарів, послуг, продуктів тощо? До прикладу, послуга будування будинків під ключ і окремий продаж матеріалів, чи послуга програмування і окремий погодинний продаж своїх працівників? Так, звичайно, може. Варто тільки послідовно та структуровано розмістити цю інформацію у вигляді дизайн-блоків. Також варто створити своє позиціонування на вебсайті, яке буде наголошувати на те, що ви продаєте декілька окремих товарів, продуктів, послуг тощо. Тому, якщо зробити це все якісно, то у користувачів не буде виникати проблематик під час вивчання сайту, під час вирішення їхніх проблематик, задач та цілей, під час використання вебсайту тощо. Тому так, на вебсайті може продаватися декілька товарів, продуктів, послуг і так далі. А щоб замовити проєктування дизайну вебсайту з комплексним підходом до його проєктування від першого брифінгу і передпроєктних досліджень до дизайну вебсайту, який буде якісно вирішувати цілі бізнесу і його цільової аудиторії, пишіть мені у зручний для вас спосіб, і я безкоштовно проконсультую вас. А з вами був Дмитро Ішунін, Веб U X U I дизайнер. Дякую за перегляд!